І так, ми підбираємося вже, власне, до суті. Не осуджуємо один одного, а радше судімо про те, щоб не ставити братові перешкоди чи спокуси. Тобто суть не в тому, щоб дати правильну оцінку, чи правильно себе обмежив брат, чи неправильно, хоча з точки зору богословської це має певну цінність, розуміти, де є свобода, де немає свободи. Якщо дійсно Бог дав свободу в їжі, в святкуванні днів і багато в чому, то треба використовувати цю свободу, якщо ми це зрозуміли і пізнали. Але з іншого боку, апостол Павло говорить, що якщо через їжу твій брат страждає, то ти вже не з любов'ю поводишся, не губи свою їжу й того, за кого помер Христос. Про що говорить Павло? Він говорить, що якщо ви сіли їсти разом з християнином, який вважає, що сало їсти не можна, і інші види їжі, які євреям Бог заборонив, а ви, маючи свободу, усвідомлюючи свободу, так би мовити, на зло йому їсте, чи не на зло, але просто їсте і кажете, а я маю свободу, ти собі як хочеш, маю свободу, ви його, так би мовити, спонукаєте до гріха, бо він може піддатися, теж почати їсти, і йому буде це зараховано як гріх. Тобто він, коли не маючи внутрішнього глибокого переконання про свободу, він зробить те, що, на його думку, неправильно під вашим впливом, ви стаєте співучасником цього гріха, тобто ви підштовхнули людину до гріха. Ви підштовхнули не до розуміння свободи, а до того, що він переступив своє власне розуміння. Тобто він, сумніваючись, в сумнівах, почав їсти їжу, яку, на його думку, не можна їсти. Або під вашим впливом він почав працювати в суботу чи в неділю. Так? Тобто ви вплинули на нього, але не дали йому роз'яснення, він не отримав справжньої свободи внутрішньої, він не зрозумів, але він десь, маючи ці вагання, маючи ці такі невпевненість, він почав працювати в суботу-неділю, думаючи, напевно, це все ж таки гріх, але все ж таки працює під впливом християн, які так вільно і легко працювали в ці дні. Тобто не розрізняли жодного дня, а ставили до днів однаково. І так, не губи своєю їжею того, за кого помер Христос. Тобто в такому випадку ти ніби брата губиш. Ти не свободу приносиш в його житті, в його життя, а, а губиш брата. Взагалі апостол Павло говорить, що Царство Боже – це не їжа, це не пиття, це праведність, мир і дух, і радість Святому Дусі. Тобто, іншими словами, суть християнства, вона взагалі не в тому, щоб якусь конкретну їжу їсти або якусь конкретну їжу не їсти. Суть християнства в тому, щоб насолоджуватися стосунками з Богом, як і тут пише, це праведність, це мир, це радість у Святому Дусі. Це в цьому суть християнства, в цьому суть стосунки, які приніс Христос на цю землю. Тобто царство, яке він приніс, воно в тому. Воно не в тому, що ти то не їж, ті свята святкуй, то не святкуй, в суботу не працюй. Набір релігійних правил – це не є царство Боже. Набір релігійних правил – це просто релігійна система, яка не показує Бога. Але ще раз повернімося до головної думки. Маючи свободу, деколи варто від неї відмовитись заради того, щоб не спокушати брата. Якщо брат не розуміє, не відчуває цієї свободи, а ви будете йому на зло щось робити, використовуючи свою свободу. Наприклад, якщо в людини були проблеми з алкоголізмом, а ви перед ним п'єте вино і ви спокушаєте, і є потім негативні наслідки, це гріх вже з вашого боку. Хоча для вас особисто може випити трошки вина, це не проблема, в жодному разі не гріх. Але для цієї людини це буде проблема. Чи щось таке інше, так? Тобто, коли людина прийняла неправильне рішення під впливом вашої так званої свободи, і в результаті ви свою свободу не мудро використали, і ви поступили не по любові. Тому, повертаючись до нашої теми, любов чи свобода, любов важливіша, любов до братів, треба обмежувати свою свободу для того, щоб не підштовхувати християн до гріха. Свобода не настільки аж цінна, щоб завжди нею керуватися. В деяких випадках мудріше поступити по любові, а не по свободі. Якщо вам подобаються наші відео Wednesday BibleBreak, я прошу вас залайкати, підписатися, закоментувати і надіслати це відео людям, яким воно може бути цікаве і корисне. Наступне відео буде, як завжди, в середу вранці. До зустрічі, на все добре!